Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз у нас 18:32, субота, 10 грудня. Будь ласка, карти, покажіть мені правий берег міста Запоріжжя, яка буде загальна обстановка у військовому плані з приводу прильоту ракет, дронів, снарядів. І теракти теж ми розглянемо. Так, покажіть мені загальну ситуацію, яка буде на ці 24 години. Випадає постійно жіночка ця зі своїми планами. Зараз активізуються групи ДРГ. У них пішла друге дихання пішло. Так, ситуація, обстановка правого берега. По центру, бачите, лягає хрест, буде якась ситуація серйозна, темна, в темний час, вночі, скоріш всього, або рано вранці. Коротше, буде темно. Буде якась серйозна ситуація. Хрест це, що це буде, я не знаю. Але це буде якась серйозна ситуація. Показова. Ну, в смислі, мимо неї ніяк не пройдеш, як кажуть. Ми її будемо проходити по-любому. Але ця історія, вона ще буде вивчатися. Бачите, падає лупа. Чи лупа? Лупа. І чоловік, який вирішує це питання. А підкидає цей план дівчина. Вона там дає, як кажуть, інформацію, і далі воно вже йде по інстанціям. Ось, бачите, буде така обстановка, буде вирішення питання. Це я поклала для нас, а це впало для росіян. О, бачите, що їм падає. Це їх робота, так. І ось нам падає. Так, ми будемо проходити це, але ми будемо це долати. Але ми нікуди не дінемося ні від колаборантів, ні від зрадників, ні від груп ДРГ. Ні від чого ми нікуди не дінемося. Зріє, зріє це все. Я просто це відчуваю. Вони ж розуміють, що запорізький напрямок на носу. Це дощ пішов якось трошки, воно притормозилося. Але. Вони будуть шкодити. <clears throat> Так, будь ласка, покажіть мені, що задумали росіяни на ці 24 години по правому берегу міста Запоріжжя. Опять ця жінка випадає. Що вони задумали? Що вони задумали? Поки що нічого поганого вони не будуть. Ну, от, будуть нам робити щось з інфраструктурою. Бо ось колодязь — це інфраструктура, тут все. Подвійна ситуація, рулетка і лілії. Тобто, так, вони будуть шкодити. Не впевнені ще, в якій сфері вони будуть шкодити. Але це буде, як кажуть, дорого і багато. Тобто ми будемо мати все ж таки втрати. Так, бачите, тучі. Хрест. Така ситуація. Багато росіяни тут надумали, напридумали. Плани в них обширні. Плани дуже обширні. Давайте подивимося, що вони будуть, як вони будуть діяти. Це більш схоже на теракти, люди, не на удари, це більш схоже на теракти. Тобто на місці будуть робити групи ДРГ, підкладати бомби оці, які зриваються від кнопочки, да, дистанційної. Дії, їх дії, дії росіян. На ці 24 години, що вони будуть робити? То, що плани, то понятно. Вони там напланували. Діяти будуть вони. Будуть діяти і будуть діяти успішно, до речі, ведмедь. Але після цього ось їхня дія буде, і після цього якась неясна ситуація і гроші. Гроші. І опять рулетка. Що це буде для нас? Чим воно скінчиться для нас? Для росіян. Вони не готові ще це робити. Не готові, вони ще вивчають, і ще час їм потрібен. Наші також спілкуються, там іде спілкування.
Я не бачу ударів. Якщо будуть удари, то вони будуть чисто такі, знаєте, просто от нечего делать, як, ну, щоб чимось оцю вакуум цей, ну, типу вони там щось кинули, да, щось прилетіло. Ось якось так. Але вони планують більш якусь операцію. Це видно. Бо дуже пішли такі карти. Так, покажіть, будь ласка, мені ситуацію з терактами по правому берегу на ці 24 години. Ну, все. Ізучається і подвійна ситуація. Так. Поки що вони не готові це робити, але вони ізучають. Тут пішла башня вже. Да, вибір. Вони будуть ще вибирати. Ще будуть вибирати. Поки що вони не вибрали ціль. Яку часть інфраструктури їм треба вразити. Як спрацюють наші спецслужби за ці 24 години, які будуть їхні дії? Перепони. Гарні новини, маски. Ми спрацюємо дуже гарно. Скоріш всього, в їхній групі є наша людина, бо вона от під маскою. Здасть їх з потрохами. Так, давайте подивимося сигніфікатори ударів, прильотів. Ракети, дрони, снаряди. Ракети, неясна ситуація тут. Бачите, жалко їм, жалко. Чим то буде для нас, для правого берега? Нормально буде все. Дрони. Нове щось буде. Дуже подло. От чим то буде для нас? Чим закінчиться для нас? Ключик в нашій стороні ми зіб'ємо. Чим для росіян? Темним. Зіб'ємо ми ракету і дрон. Так, і давайте подивимося С-300 снаряди. С-300 снаряди. Працювати вони будуть? Бо пав якорь. Плани, плани, плани. Що то буде для нас? Чим скінчиться для нас? Неясність. Чим для росіян? Будуть С-300 кидати вони. Все ж таки будуть. Все ж таки будуть. Ракети, дрони ми зіб'ємо.
Ось, а С-300 ні. С-300 може долетіти, куди долетить, не знамо куди. Будемо дивитися. Чи будуть руйнування <clears throat> будівель по правому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години від цих військових дій росіян? Ракет, дронів, снарядів тощо. Чи будуть руйнування будівель? Схоже, що так. Схоже, що так, але ми будемо це проходити більш, ну, якось так пом'якше. Але ось хрест, нервова обстановка, серце, перепони, гроші. Проблеми будуть. Це будуть. Тут немає якось втрат, не показується втрат по матеріальним частинам, але то, що буде нервова обстановка, і, до речі, Ленормани також в Ленорманах, це теж гроші. Не тільки почуття, але й гроші також. Але в цьому питанні це не має такого значення, це іменно буде нервова обстановка, неясна, незрозуміла по місяцю. І тут, в принципі, ми пройдемо ці перепони, ці проблеми ми пройдемо. Але буде якась ситуація по правому берегу, буде. Хрест падає, гора падає. Але ми пройдемо це з достоїнством. Але щось десь прилетить, люди. Давайте подивимось приватний сектор правого берега. Чи буде руйнування? Від ракет, дронів тощо. Так, башня падає. Угу. І там була маска також. Ну, так, щоб сказати, що прям руйнування, руйнування, я не можу сказати. Якщо воно навіть і буде, то воно не буде дуже великим. Не буде. Чи будуть загиблі люди там, по приватному сектору? Там сидить ще жінка, яка ото все передає, звітує, як скажемо так. Чи будуть загиблі люди по приватному сектору на ці 24 години від ударів? Буде неприємна ситуація в цілому неприємна, але, в принципі, смертей не буде, це точно. Смертей не повинно бути. Але така буде неприємна ситуація. Ну, давайте багатоповерхівки подивимося, чи буде, яка там буде обстановка. Чи будуть туди прильоти якісь.
Трансформація, колодязь. Ні, не буду. Так, дивимося далі. Інфраструктура по правому берегу, як буде на ці 24 години працювати, покажіть мені, будь ласка, карти. Водичка, електрика, газ, опалення, інтернет. Ого-го. Ого-го. Зв'язок. Громадянський транспорт і цивільний транспорт. З транспортом більш-менш нормально, я обираю. Ви бачите, що з інтернетом робилося. Тобто буде двойственна ситуація неясна і буде якась конфліктна ситуація, але повернеться потім все. Така ж, в принципі, двойственна рулетка, щось нове падає на зв'язок. Ну і давайте подивимося те, що нас дуже цікавить. Опалення. Бо тут якийсь мосточок образувався. До чого він? Ага. Треба дивитися теплосеті. Ось вона. Приліпає, блін. Ось вона, ця дівчина під маскою зі своїми планами. Угу. Да. Не можу сказати, будуть у вас проблеми по опаленню, по правому берегу. Це видно. З газом буде все добре, тут ключик лежить. Сказати, що все добре буде тут, так, скажу. Але зараз я хочу покласти ще по карті і подивимося. Вода. Хочу вточнити. Все ж таки будуть якісь проблемки, але вони швидко вирішаться. І давайте подивимося електрику, бо інтернет просто так буксувати не буде. Опалення також. І зв'язок. А там ці проблеми були. Давайте подивимося, що буде з електрикою на ці 24 години по правому берегу.
Там будуть іти якісь дії, але вони закінчаться успішно. Так. Але будуть якісь дії. Ну, ось так. Давайте подивимося. Так, сигніфікатори ми подивилися, інфраструктуру подивилися, промисловість по правому берегу. Покажіть мені карти, яка буде ситуація на ці 24 години. Ідуть якісь зміни, очікуються на краще, буде більш якось ростити там. І, в принципі, по промисловості, по правому берегу на ці 24 години нічого не случиться такого. Давайте подивимося тепломережі. Тепломережі, хозяйство, це як воно, в якому воно буде стані, яка буде ситуація на ці 24 години. Випадає ця жінка з цим письмом. Мені це дуже не подобається. І часи. Дуже сподіваюся, пожалуйста, бачите, от я дуже переживаю, щоб не було там теракту. Бо якщо навіть не прилетить ракета, що показує, бачите, прибор, то вполне вероятно, що вони там щось планують. Якщо не ракету, то якусь бомбочку. Ось тепломережі, бачите? Хитрі плани там йдуть. І буде отака конфліктна ситуація. І це вже йде, ось це вже час. Ось хрест падає. Тепломережі, але закінчиться все хорошо. Це, до речі, я спецслужби дивилася, коли теракти, ви бачили. Значить, це буде на правому березі. Іменно то, що пов'язано з тепломережами. Так, дивимося електропідстанції, електрику по правому берегу, ці всі споруди, чи будуть завтра якісь у нас на ці 24 години якісь проблеми, яка буде ситуація на цих спорудах. Що нам чекати? Ось, бачите, теж таємниця, подлі якісь речі, ідуть зміни на краще. Ну і рішиться все більш-менш в нашу пользу. Так. Так, там теж, бачите, є така історія, але вона трошки поменше така. Я думаю, що це одна і та ж компашка, і як тільки загребуть ту, що на тепло, то та на електриці автоматично теж так зневілюється. Так, давайте я подивлюся торгівлю по правому берегу, яка буде ситуація. Завтра вихідний день, ринки стихійні дивимося. Яка там буде обстановка, хрест падає, але вдача йде. Ну і хорошо, слава Богу. Трошки буде нервова обстановка, слідкуйте, люди, за своїми кошельками, сумками. Хто торгує за товаром. Так. І давайте подивимося вже ринки, які Офіційні, відкриті, закриті, я маю на увазі під небом і в приміщеннях. По правому берегу башня падає. Чоловік, проблеми, дівчина, темна, зміни, зміни, трансформація. Показує, все ж таки показує, що там будуть проблеми, все ж таки там будуть або шахраї, або люди, ну, темні люди — це і шахраї, і зрадники, тобто тут, ну, більш як шахраї, тому що все ж таки, да, більш шахраї, вони прикидуються при, знаєте, отак от. І дуже серйозно, по ринкам дуже серйозно, іменно по спеціалізованим ринкам. Дивіться дуже осторожно. Так, все. По правому берегу я закінчила. Бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Якщо комусь є таке бажання кинути грошеняток, там є моя картка, а також номер телефона в Вайбері на запис на приватну консультацію. Будь ласка, якщо потрібно щось узнати для себе, у мене демократичні ціни. І я завжди на зв'язку. Так що, навіть якщо зникає світло, все одно буде з'єднання, і як тільки там щось, то це не проблема. Просто трошки може там переміститися по часу. Але це все вирішується в телефонному режимі, договорюється, нічого такого страшного немає. Все, люди, бережіть себе, почуємось, па-па.